Всім вітання. Вирішив записати відео з таким голосним, з такою голосною назвою, як «Схаменіться, люди». Просто схаменіться. Чому я це вирішив? Тому що, на мою дуже прискорбну думку, ми йдемо дуже невірним шляхом, і ми надто сильно не хочемо бачити реальність, яка відбувається навколо нас. В чому основна наша проблема? Це в тому, що ми надто задерли свій носик, ми надто емоційні і надто безраз... без... несвідомі і нераціональні. З початку війни все було навпаки. Ми оцінювали обстановку більш-менш якось, ну, як могли, і віддавали ту відсіч, яку могли, з реальними ресурсами, з реальними діями, які були необхідні в той момент, і через це ми якби і змогли відбитися. А далі ми настільки погрязли в цих своїх успіхах, що перестали взагалі відчувати реальність і говорити про реальність, і взагалі щось обговорювати таке, що нам не подобається. Тобто нам не подобається слухати критику, нам не подобається слухати правду, нам не подобається чути негативні новини, нам не подобається чути щось гарне про росіян. Не те, що там щось, якісь приємні штуки про них, там, а про те, що в них реально виходить і з чим ми маємо великі проблеми через те, що наш супротивник виявився <laughs> не тим тупим орком, про якого постійно розповідають на телемарафоні. Ось. І ми не те, що не слухаємо росіян, ми навіть не слухаємо наших партнерів і сусідів, не хочемо їх слухати, чути і щось з цим робити. Ми хочемо робити так, як ми хочемо, ми хочемо дев'яносто перший рік і Нам навіть все одно, що нам якби показує і каже реальність. На жаль. І це все йде корнями з того, як людей просто надували і брехали, відкрито брехали про те, що у нас все добре, що контрнаступ буде крутим. І коли почався контрнаступ і почались перші проблеми, ми все одно повторювали, що все добре, все по плану. Нікого не нагадує. <laughs> Взагалі нікого не нагадує. І, ну, я не буду казати, що я не був серед тих, кого цим всім надули. І, ну, я чесно признаю те, що пропаганда працює на всіх, і в тому числі на мене. Ось. Якби я теж звичайна людина і можу помилятися. Ну, просто моя була помилка особисто в тому, що я не міг повірити, що настільки можна брехати. Тим паче настільки смертельно можна брехати. Тому що такого хайпу і такого фейку надувати в таких масштабах — це просто смертельно не тільки для інших людей, але і для тих, хто цю якби брехню якби надував. Ну, тобто я не міг повірити, що люди, які, ну, щось якби з цією реальністю працюють, можуть, ну, настільки не бачити проблем, які у нас зараз відбувають, які відбувались, і які відбуваються зараз, і які з кожним днем, з кожним місяцем буде тільки гірше, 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 тому що ми е, сконцентруємо свою увагу зовсім не на тих речах, які ми повинні сконцен... ну, зосереджувати. Е, в першу чергу це пов'язано з тим, що наші, наші політики дуже люблять використовувати е, український патріотизм в зовсім неправильному, як на мене, ключі. Тому що український патріотизм – це не вишиванка, українська мова, як на мене, а це про те, що ми повинні бути адекватними, нормальним, бути свідомим, свідомим, свідомою державою яка готова співпрацювати разом зі всім світом і бути її частиною. Як на мене, це більш, більше про патріотизм і більше про реальність, аніж те, що нам кажуть по телемарафону. Бо нам там кажуть, що росіяни, росіяни тупі, ми їх повинні там закрити від всіх, що ми самі найкращі, самі розумні, самі круті, при тому, що ми повністю залежимо від Європи, з якою ми зараз е, такі розумні і круті е, умудрились посратись в прямому сенсі того слова. І <laughs> ніхто у нас за це не приймає ніякої, ну, ніхто не міняє ніякої, не змінює політики в цьому напрямку, ніхто не хоче нічого міняти. З Польщею у нас ці приколи з кордоном, перекриттями, Словаччиною, Угорщиною, Словакією, ну і іншими країнами там у нас якби виникають конфлікти, не дивлячись на те, що з самого початку у нас було, ну, так, такий багаж, такий капітал був, що не можна, не можна було повірити, що можна це все просрати. І замість того, щоб зробити знову ж якісь висновки і якби щось подумати про них, підлаштуватися під них, тому що ми напряму залежимо, наше існування напряму залежить від того, що у них відбувається і що вони про нас думають, ми замість цього продовжуємо говорити, що вони погані і нас ніхто не любить. Що це про Росію і все, що... І всю інформацію, яка є негативна про нас е, і про владу, вона зараз повністю апломбується печаткою під назвою проросійські наративи. Тобто будь-яка конструктивна критика, будь-яка нормальна, адекватна оцінка обстановки з подальшими діями для їх рішення, для влад, владою, військово-політичним керівництвом і патріотичними людьми сприймаються як проросійські наративи.
І це лякає дуже сильно, тому що ми перетворились з демократичної вільної країни, яку ми, якою ми були перші місяці цієї війни, перетворилися в, в якомусь сенсі в росіян. Тому що будь-яка <laughs> критика там сприймалася як проукраїнська і проєвропейська, і нас хочуть знищити, руйнувати, нас хочуть розломити і так далі. І те ж саме зараз у нас говорять по новинах. Ось, і ті проблеми, які стають топами зараз у нас в країні, взагалі не пов'язані з якоюсь реальністю і погіршують наше становище з кожним місяцем. Тому що ми їх просто не, не вирішуємо, а наша увага акцентується на тому, чи е, прав таксист, який не захотів говорити українською мовою. Нас дуже турбує, що там Арестович, коли його посадять, бо він проросійський агент. Нас дуже хвилює, хвилював музей Голодомору. Нас дуже хвилював там пам'ятник, який знесли. Нас це дуже, дуже сильно турбує. А те, що у нас <laughs> не виробляється майже ніякої зброї, ніякого, ніяких боєприпасів. Те, що у росіян навпаки тільки зараз починаються нехилі здвиги в, у В П К, вони починають нас перевищувати по всім там показникам, а Європа навпаки зменшувати свої обсяги допомоги в військовому плані. Нас це якось <laughs> чомусь щось, ну, не дуже турбує. І це не є топовою повісткою. А якщо вона навіть стає топовою повісткою, то ми замість того, щоб зрозуміти причини даних процесів, надалі продовжуємо говорити, що всі погані, всі гівно, а ми д'Артаньяни.
І <laughs> ну, у мене, у мене просто немає слів, як, ну, як ми до такого дожились. І я просто сподіваюся, що люди, які зараз це побачать, то вони зрозуміють, що всі наші проблеми мають ім'я і фамілії. По-перше, і саме перше, це ми самі. Це Виктор Бужимский, якого, ну, на якого я дивлюсь зараз, коли записую це відео. Це мої там друзі, мої родичі, ви, хто дивляться це все. І в першу ж чергу теж наше керівництво, яке надалі, в якому зараз панує повний бардак, тому що мене лякає те, що в державі, в державі, ну, я просто спілкувався, спілкувався, ну, я був там, працював на фірмі, ось, е, великій міжнародній, да, Кромберг енд Шуберт називається. Там планува-, ну, планується хоча б там, ну, наші плани на квартал, там, на півроку, на рік. Потім йдуть там вищі якісь там компанії, концерни, промисловість. Ось, і там м- якби планування, е, дальність планування, горизонт планування йде там в декілька років, навіть десятиліть, десяти, десяти, десятиріч. А у нас зараз відкрито говориться про те, чи є у нас план на наступний рік. При тому, що до наступного <laughs> року залишилось е, менше трьох тижнів. І всі вину... замість того, щоб військово-політичне керівництво якось вирішувало це питання між собою, оцінюючи реальні ресурси, які у нас є, і будуючи політику і майбутнє стратегічне України, відштовхуючись від того, що зараз є в наявності, і те, що нам не обіцяють наші західні партнери, чи хто і будь-хто інший, а чисто від себе, від своїх потреб і від своїх е, якби, забаганок, побажань і ресурсів, е, ми сремось і перекидуємо е, політичне керівництво, скидує це все, е, всю провину на військове, а військове на політичне.
І це мене шокує. І наступний рік буде найважчим, думаю, в історії України, навіть не двадцять другий рік, а двадцять четвертий. І тут навіть виникають питання, чи будемо ми взагалі існувати. Реально кажучи про це все, тому що якщо нам зараз не дадуть ті крошки, які нам <laughs> хочуть е, навіть закрити, ті крохи, які нічого в загальному плані не дадуть, і на контр... я навіть не ми на контрнаступ, ну, нам навіть не дають те, що ми випрошуємо, і те, що нам не можуть дати, це в кращому випадку на оборону. Про якийсь контрнаступ в наступному році річ навіть йти не може на даний момент. При тих обставинах і при тих оцінках, які є ну, в даний момент. Ось. А люди у нас до сих пір винуватять Росію в цьому всьому. Ні, я теж не в захваті від них і так далі. <laughs> Но від того, що ми... Вся проблема України в тому, що ми завжди когось звинувачуємо, крім себе, як на мене. І це не те, що там росіяни добрі, і ми винуваті, що вони це зробили, на нас напали. Ні, тут мова йде про те, що навіть в критичній ситуації, коли йде питання життя і смерті, ми все одно не беремо на себе відповідальність, не беремо свою долю в руки і працюємо на те, щоб вижити і на те, щоб бути кращими. Ми замість того звинувачуємо інших і продовжуємо це робити, і від того такий результат, який ми маємо. Ось і все. І я просто прошу людей схаменутися і почати дивитись на себе і на те, що роблять наші вищі, вища еліта, вищі чинуші, вищі військові керівники, що вони говорять, що вони обіцяють і що відбувається насправді. Слідкувати з, з тим, що вони сказали, і дивитись, чи було це виконано, чи ні. Ну, їхні фамілії, їх фамілії ви всі знаєте. Закінчується на нов, як, ак, ій.
Ну, і так далі. Просто дивитись між словами і дією. І завжди робити акцент на тому, чи було виконано те, що сказала конкретна людина, і чи те, що вона сказала, залежить від її зус-, від її зусиль, а не зусиль наших західних партнерів. Ось і все. І коли там кажуть, що, наприклад, що наше Міністерство закордонних справ нормально працює, ну, і продовжувати далі вірити, що він нормально працює, там, ну, як мінімум, я просто як приклад. Да, людина виглядає інтелігентно, да, розумна, гарно спілкується англійською, українською, но щось це <laughs> результатів якось не сильно дає. Зараз у нас проблеми по всьому, по всім, по навіть сусідам, які розуміють нашу ситуацію, і ми все одно з ними не можемо налагодити зв'язок, щоб нас не блокували. Як це так працює наше Міністерство закордонних справ? У когось виникають такі питання чи ні? Чому таких питань немає в повістці? Чому у нас називають поляків підарасами? Замість того, щоб задатися питаннями, а що роблять наші, наша влада і наш, наше Міністерство закордонних справ, що у нас такі з ними проблеми. Навіть дивлячись на те, що може, ну, навіть не дивлячись на те, що може і поляки, і інші там не праві, як в будь-якій ситуації в нашому житті є там права, неправа сторона, але суть в тому, що треба вмикати голову і розуміти, що іноді треба поступатися і навіть ставити свої інтереси нижче інших, тому що є пріоритети. Тому що ми в даному, в даний момент не можемо диктувати свої правила. І ось, ось наше, я ж кажу, ось повертаючись назад, ми <clears throat> сприймаємо себе як сві-, світоч, як найкращі люди на світі. Що тільки ми праві і всі винуваті. Через от таку безглуздість ми можемо все по повній. І Всі відповіді щодо там, чому люди не хочуть мобілізуватись, чому у нас так все погано, треба задавати не <laughs> Європі з Росією, і Америкою, і Китаю, і там Південній, Північній Кореї, а саме нам самим і нашій владі. Чому відбувається те, що відбувається? Чому відбулося те, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році? Чому відбулося те, що відбулося в двадцять другому році? Чому ми постійно до цього не готові? Чому люди, які до цього призвели, не караються? І чому постійно винуват хтось інший, але не ми? Ось основні тези, які я хотів озвучити. Треба дивитись на себе і схаменутись. Ось і все. І якщо вам кажуть навіть те, що вам не подобається, це не означає, що людина хоче зробити вам зло. Якщо Арестович каже, що нам, можливо, прийде час, треба буде перемиритися з окупантом, це не означає, що він хоче зробити нам зло. Це означає, що він має своє бачення того, як можна вийти з тої жопи, в яку ми зараз потрапили. І як можна звідти вирулити. І це не обов'язково означає, що якщо ми примиримось, то ми якби віддаємо свої території. Наприклад, Азербайджан повертав свої території десятки років. І зробив це. Зробив. Але він зробив це не шашкою, і дев'яносто перший рік пішли героями без нічого, з го-, з голими трусами, <laughs> з голими трусами, голі босі, простоволосі, без будь-якої стратегічної думки і чисто на тупості і пропаганді. Вони це зробили поступово з справжньою стратегічною і військовою майстерністю. Чому ми так не можемо і чим ми гірше? Це теж можна і треба задавати ці питання самим собі. Думаю, я зміг якось передати свою думку. Дуже всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ми нарешті схаменемось.
Гарного дня.